Два, один, старт! Друзі, оплески, Ужгород!
Ужгородський напівмарафон зібрав майже 700 учасників та 3,5 мільйона гривень донатів для ЗСУ.
Це добровільні пожертви меценатів, спонсорів, всіх небайдужих громадян нашої країни, спортсменів, учасників, для того, щоб допомогти сьогодні Збройним силам.
Традиційний весняний ужгородський захід розрахований на будь-який рівень підготовки. Можна бігти 21, 10 або 1 кілометр. Були й дитячі забіги та родинні. Серед учасників були й військові та ветерани російсько-української війни. Сильні духом та незламні вчергове продемонстрували, що в тилу працюють задля тих, хто зараз на передку.
Засоби і автівка, які ви можете бачити позаду себе, будуть дуже доречні нашому підрозділу. Вони допоможуть ефективно нищити окупанта, а також зберегти життя і здоров'я наших військових.
На фронт поїде пікап, засоби радіоелектронної боротьби, РЕБ-рюкзак та безпілотний авіаційний комплекс. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.